Повертаємось до студії вже не з пустими руками, не з пустою студією, до речі.
Взагалі не з порожнім, бо у нас поки Юра розповідав погоду, до нашої студії ми запросили Яну Яковенко, засновницю мандрівного клубу «Родовід». Пані Яна, ми вас дуже раді бачити.
Добрий.
Добрий день, вітаю.
Ви прийшли з такою красою, я навіть не знаю, з чого розпочинати. Будемо розбирати кожний витвір мистецтва, чи, можливо, про значення вишиванки.
Ну, давайте дивись по порядку. По-перше, ми говоримо про День вишиванки, але ми не фахівці, ми так знайшли інформацію, ми розказали про вишиваночки, наскільки ми знаємо. Ми так, Віка каже, що є і по регіонам якось ділиться, по там візерункам і так далі.
Ну, що так ж. Лівобережна Україна, правобережна, там дуже велика.
Але ми чекали вас, як фахівця, щоб дізнатися вже що до чого. Ви можете нам щось розказати, з чогось почнемо.
Що, одразу про вишивку, так, на сорочках?
Угу.
Україна дуже велика. І звісно, що в часи, коли відстань вимірювалася днями між містами, а то і тижнями, то вишивка порозповсюджувалася і обмінювалася дуже довго. Треба сказати, що далі Львова
Угу.
сорочки не вишивалися, вони ткалися.
Угу.
І ось як приклад тканої сорочки, це ткане полотно, на мені теж ткане полотно, воно повністю
А, це більш
Угу.
ткалося.
правобережна Україна взагалі, Закарпаття чи це?
Ну, це до Поділля,
Ага.
Угу.
скажімо, там, от вже за Львовом вже вони більше ткалися.
Вони ткали. Угу, бачите.
А на нашій території сорочки вишивалися.
Угу.
І треба сказати, що візерунків було на будь-який смак.
Так.
До 200 зараз налічують культурологи візерунків. Хрестик до нас прийшов не так давно, всього якихось там 160-170 років тому. І він заполонив. На жаль, дуже багато автентичних швів він заполонив і, ну, я не скажу знищив, але їх стало, молодь, як завжди, хоче мати щось цікаве, хоче мати щось нове, щось модне.
Ну, просто перевагу більше люди почали віддавати хрестику, так? Угу.
І тому зараз у нас дуже багато хрестика, хоча насправді наші шви набагато багатші, їх більше.
Сергій вже пішов.
Ось на ці сорочки можна подивитися, вони інші.
А що, давайте якийсь орнамент візьмемо, подивимося. От які такі прям орнаменти, які, ну, як на вашу думку, несуть такий найсакральніший глибокий зміст?
Орнаменти, вони поділялися на жіночі і на чоловічі. Все наше життя, вся наша природа, вся наша еволюція природна, вона якраз на цьому і базується, коли чоловічі і жіночі дають нове життя.
Угу.
Угу.
І були чоловічі символи, були жіночі символи, були поєднання чоловічих і жіночих символів.
О.
Найрізноманітніші, найбагатші сорочки були саме у молоді, коли вони вже готові були виходити, шлюбитися, одружуватися, виходити заміж. І от у них було найбільше вишивки, можна от показати.
Це для дівчаток, для молодих, скажіть, це святкова сорочка чи це повсякденного типу?
Ні, це, звісно, це святкові сорочки, тому що, щоб зробити таку сорочку, потрібно було, ну, років два, треба було спочатку посіяти.
Святкова, угу. Це вишита сорочка, так?
Так, це
Да, я приміряю. А
Угу.
вишита.
ну-ка, якщо ми...
Давай.
Вишита і вишита дуже цікавим візерунком.
Боже, як гарно.
Він називається тамбурний шов.
Червоний. Тільки хотіла сказати, тут, бачите, тут червоний, а тут сірий колір, але він якось, я не знаю, це шерсть, мабуть.
Плетено, переплетено. Дивись, я просто не
Це не сірий, ця сорочка дуже давня, і колір уже вицвів.
Ага. А скільки їй років, не знаєте?
Ну, я думаю, більше 70.
Більше 70 років.
Тому що нитка, чорна нитка втрачає. Якщо вона вже така сіра, і чим...
була чорненька. Скільки часу виходить, щоб зробити вишиванку?
Щоб, да, вишити, це вишивали, це не виткавалося, це вишивалося.
Ну, от спочатку треба льон посіяти.
Так.
Ага, ага.
Він має вирости, його треба зібрати, з нього треба зробити нитки, ці нитки треба попрясти, зробити полотно, а вже тільки потім вишивалося.
Так. Угу. Угу.
І дівчина повинна до заміжжя була приготувати собі мінімум 10 таких сорочок.
Чому 10 так, щоб були різні?
Тому що коли вона вийшла заміж, у неї вже не було часу на цю роботу.
Ага, угу.
Шити.
І чому збиралося придане? Дівчина мала наткати полотна і заготувати сорочки і собі, і чоловікові, і дітям на кілька років. Бо тому, коли вона вже стає мамою, у неї скільки клопоту з'являється, що не до вишивання, скажімо.
І щоб кожна дівчина мала це вміти робити.
Звісно, кожна, звісно,
Так, так.
Звісно, так, бо, мабуть, і
кожна.
Не можна, що одна вміє, там на селі робить, і всі приходять, кажуть, там, Олена Вікторівна, пробачте, будь ласка, я щось не виходить.
замовляю, так. Це ти вже на сучасний лад, так хочеш, ні?
Ні, да?
І, ну, вони ж самі собі готували, тому
Так.
Угу.
Це ж не просто так, як вони годували?
найменша, сама бідна повинна була зробити мінімум 10 сорочок.
Угу.
Угу.
А вже побагатші могли мати і 40, і більше.
Угу.
І сорочки вишивалися, це святкова сорочка, а були буденочки, вони були із сірого полотна, нам із пісень, із казок відомі про...
Угу. Угу. А ну, тримай, святково. Бачите, щоб зручніше, ну це вже також льон, так?
Так, це льон, це він домотканий, він не вибілений, бачите, він сірий.
Бо в полі працювати в світлому взагалі ж, так, він більш сірого кольору.
І є ще більш сіріші сорочки, от які там носили самі бідні, тому що вибілити це теж був час. Це
Угу.
Угу.
теж треба була певна робота.
Технологія якась, так, да, щоб вибілювати?
Да, звісно, коли це полотно вистеляли і поливали, бігали водою. І якщо дівчині треба було бути на заробітках, звісно, вона не мала часу займатися своїм
Угу.
Так.
полотном. І були сорочки темніші.
Це теж який вік приблизно?
Для молодої, так, дівчини, мабуть?
Ні, це я як
Є.
А, скільки років вже?
за часом скільки, да, існує, коли це зробили?
Ну, це теж десь
Ну, також, мені здається, що вона не молода, ця вишиваночка.
Десь 70? Плюс-мінус.
я думаю, це
Плюс-мінус.
50.
50-ті роки, 60-ті роки.
Ні, просто це кажуть, гляньте про всі там строчечки, про цю роботу, це зроблено.
Це все ручна робота.
Все ручна робота.
Все ручна робота.
Навіть для польових робіт, бачите, робили таку, ну як, сидіти, вишивати, вплітати.
От як можна ручками отаке зробити? Вам, я не знаю, нам просто не видно, мабуть, там настільки близько.
Не видно так, нам більше видно.
Це буденочка.
Це зроблено як на високоточному, лазерно-струменево якомусь апараті просто.
Так.
Тоді я вам покажу ще ось таку сорочку.
Кожен шов, кожен шов.
Угу.
А бачите, є з червоним, ну переважно червоні, так, кольори для дівчаток, але є там одна з блакитним.
Так.
Боже, а це вже якась святкова, так?
Це білим по білому, це святкова сорочка.
Угу. А це вибита. Ну це вже машинка? Як воно це вибите?
Ні, це все ручна робота.
Тут вибите, дивіться. А як це вибивали тканину?
Це витягували ниточки із тканини, і потім їх рахували, і візерунок був по сітці.
А, це як у тебе, бачиш, вибита.
Гаразд, все, я виростив льон, все зробив, в мене вже все є.
Це вибита, вибита. А ну-ка.
От є в мене тканина, все.
Ну, давайте. О, вона довга.
Як швидко можна отаке зробити? Ну, от років 20 оце робити.
Ні.
Це
Ні,
Ну, якщо одна людина
просто.
я думаю, за зиму дівчина могла собі зробити
за зиму
Отаку штуку.
так.
Ну, це просто, звісно.
Це треба розмовляти з майстринями, які це говорять,
Ні, ну це просто я не
виготовлюють, так.
які це роблять.
знаю, чи видно це візуально настільки, якщо це руками.
Ця сорочка цікава,
Так, ось тут бачите, так, це вибитий орнамент, це все вибитий
Угу.
це мережка, так.
орнамент. Мережка, так називається? Ага, бачите, мережка.
Ця сорочка цікава ще тим, що вона із підтичкою, вона із двох частин.
Угу.
Це частина домотканне сіре полотно ляне, а це вже фабричне полотно.
Угу. Більш біле, бачите, ага.
Угу.
Воно біле, тоненьке, воно було покупне, воно було дороге, тому його роблять вже на верхню частину
А, верхню частину, так.
Угу.
і низ вже доточують тим, чим можна було, його не видно, от як я можу показати лише.
А якого це регіону, не знаєте?
Угу.
Це нашого регіону чи більше,
Це Полтавщина, Київщина.
ну, наша лівобережна Україна, так.
Так, лівобережна.
А скажіть, чому у вас переважно червоні кольори? Бачите, у дівчаток блакитні, чи немає різниці за смаком? Чи, можливо, яке значення, сенс вони несли за кольорами?
Це залежало від того, що росло, чи можна було фарбувати нитки.
Ага, фарбувати нитки, бачите? Як жінка має вибивати, вишивати? Ми всі казали, що ми маємо налаштуватися на тихенький такий настрій, да, гарний настрій, щось говорити, щось проговорювати, щось, який сенс сюди вносити ось у кожний візерунок, у кожну тут, я не знаю, це, можливо, калинка.
Це калина,
Так, так, так.
це жіночі символи калини, це сорочка молодої дівчини або жінки, яка недавно вийшла заміж.
Ага.
Уже старші жінки за 30 років вони не носили таких багато розшитих сорочок, тому що чим менше було, чим зменшувалась дітородна функція, тим
Угу.
Угу.
менше було візерунку. Чим молодша була
А,
Тим більше.
дівчина, да, чим більше в неї яйцеклітин, тим більше в нас візерунків.
ух ти.
Угу.
Тому що все позначалось дуже просто. Да, от нам, да,
Такі правила, ну просто, да, хоч не ж новенько для себе дізнаємось, ми не знали.
Бо дівчата хотіли народжувати діток, і тому вони, мабуть, закладали кожну стежку, вони закладали собі щасливе, здорове.
Навряд чи були child free, що ходили, да, просто в біленьких.
Не було тоді таких, так, так? А вже потім так, а вже потім, бачиш, коли вже ну, народження, у них інші були клопоти вже, як доглядати за родиною, як їх оберігати.
Угу. Угу.
А тут, ну, все логічно, боже, які мудрі були наші пращури, так? Скажіть, будь ласка, а щодо нашого
у них вибору не було.
<laughs>
регіону, можливо, є якісь, не знаю, цікаві історії, чи, як, давайте, може, присядемо?
Давайте.
Чим, ось, а я чоловіч, щоб не закривала, може, подивишся ти трішечки?
Я що хочу.
Бо глянь, які тут гарні. Чи, може, до чоловічих спочатку перейдемо, потім...
Зроблю, що хочеш. Ну, я роздивився, да, поки ви спілкувалися, я роздивився, подивився.
Яка специфіка чоловічих? Боже, цим також сорочкам видно, що вони вже такі немолоді сорочки. Скільки їм вже?
Так, їм теж вже за 70 років, вони із правобережної України, видно, що вони більш яскраві, більше жовтих кольорів, блакитних кольорів, тому що у нас Переважно червоні були або
Ага. Ага.
Угу.
сині, є регіони, де повністю чорним вишивалися сорочки. Ну, от якби, що було фарбувати, таке і робили.
Угу.
Багаті могли собі докупити нитки, які були завезені, але, звісно, для цього треба було мати певні фінанси.
Так, просто ми, ну, роздивляючись, я десь поки роздивлявся, може прогавив. Це все як збирається взагалі, щоб воно було в музеї?
Ось техніки вишивки. А, музей, та музей.
Да, щоб було в музеї.
Де ви їх берете так? Де ви їх, правда?
Ну, з появою інтернету і мереж це все можна купити через Facebook, через Instagram.
Ага.
Є люди, які цим займаються.
Це продаються такі штуки, хто зберіг?
Так, продаються, тому що багато дуже лежить по скринях. І є люди в цьому зацікавлені.
Так, зрозуміло.
Звісно, музейні варіанти, вони викуповуються, ну, ті, які мають таку культурну цінність зразу.
Угу.
У мене більш простіші варіанти, хоча навіть вони виглядають дуже вражаюче.
Так.
А які техніки існують в вишивки? Бо ми не казали, бачите, ви кажете, мереживка, так, чи як правильно?
Так, є мережка, є хрестик, тамбур, це у нас гладь,
А, мережка, бачите, я вже. Ага, гладю, це щось таке знайоме.
ткани, занизування. Тобто, ну, їх настільки багато, там козлики.
Я для мене, як для чоловіка, це поки я просто слухаю.
Жодного слова, так, не зрозуміло. У Сергія мереживка, так?
Так, це мережка білим по білому, мережка.
У Сергія А, мережка, та що ще знову мережка, так.
Мережка, мережка і ото мережка.
Воно вибите.
Ми от поряд з вами, так?
І ось, да, на дівчачій. Що, у мене просто хрестик.
Хрестик, да. Хрестик був завезений в Україну всередині 19 століття.
Так.
І він поширювався тим, що виробник мила,
Так, брокарт, ми сьогодні говорили, так.
вони загортали це, і це було досить дешево, і тому дівчата цим користувалися.
Ага, саме хрестик, так?
Угу.
Бо я також цю історію розповідала, що виробник цього косметологічної продукції Брокард, вони на мило загортали, такі як трафарети робили зараз так.
Паперову штуку, так.
А там, бачите, то він започаткував цей хрестик. І а був хрестик, але непопулярний, так, такий?
Ні, у нас був хрестик, але він не використовувався так. І багато майстринь ставляться до цього, от брокарщина, воно ніби не наше, але я хочу сказати, що за 150 років ми вже наскільки цей
Угу. Ага. Хрестик трансформували, так?
трансформували, як казав мій вчитель Григорій Лютий, ми його з'їли, перетравили і зробили частину своєї культури. Тому він органічно зараз виглядає, бо на ньому саме наші символи, тобто люди переносили символи наші автентичні, вже наші, те, що було там, і от у вас я бачу і алатир, і рожаниця.
Угу.
Те, що вишивалося, да, занизуванням, вони переносили на хрестик.
Це зі Львову.
Угу. Я просто питання вже суто чоловіче. Як зберегти одяг цей взагалі весь, щоб для музею, це ж переїжджає музей, показує, да, свої виставки.
Щоб 70 років, да, вже їм.
Як 70 років, 50, як можна... Тут просто футболку 2 роки поносив, там побуло і все.
Ну, вони ж висять експонати, ми ж їх не носимо.
Ну, да, вони ще не носяться. Якщо прати, то лише ручне прання, дуже обережне, бо...
Угу.
І особливо, мабуть, зберігання в плані це має бути якесь сухе приміщення, ну там, в плані, щоб
Ні, у мене просто в шафах зберігається.
В шафах
в шафах.
Да, от я сьогодні всі шафи отак розкрила, все
зберігаються?
<laughs>
вивалила, а потім я буду тиждень це все розкладати.
Зібрали, клас.
По місцях.
По місцях.
Через що музей мандрівний, тому що я приїжджаю до людей. Не люди йдуть до мене на різні
Угу.
Ага.
заходи, і започаткувалося це років 15 тому з моїми першими вишиванками.
Угу.
Я ходила по школах, по класах, знайомих вчителях, просилася, будь ласка, дайте мені показати дітям, як воно виглядало.
Так.
Тому що у нас, особливо в нас, от в наших регіонах, які постраждали від колонізації найбільше, ми не знаємо, як виглядав одяг. Я сама вперше побачила, ну, таку сорочку, ну, якби не так давно, років 15, мабуть, і побачила.
Так. Угу.
Я думала, що все, що там концертне, таке воно і є воно наше.
Угу.
І от за 15 років у мене вже з'явилися свої шанувальники, запрошують. У мене сьогодні багато виступів, я буду їздити своєю валізою.
Так, так, ми знаємо, що ми ледь вас так мовили, це віконечко знайшли у пані Яни, так.
День тільки розпочав. Я просто прогав, я просто як сорока, ото там така робота, я просто уявляю, що це руками зроблено, в мене взагалі не клеїться воно, це скільки часу потрібно і обережність, щоб зробити так акуратно все.
І я така класна.
Ти запитувала, а
А зір який? А
Так, зір має
ні,
зір як?
бути, так.
то взагалі питань не виникає. Я вже мерехтить.
Тут же не потрапиш.
А як, ти запитувала, а як ви взагалі до того прийшли, до бажання показати цю культуру, зберігати?
Зберігати цю спадщину, так.
Ну, от коли є якась божественна місія, вона тебе просто тягне, і ти
Угу.
Ага.
не можеш цьому противитися.
Угу.
Свою першу сорочку, свій перший музейний експонат я витягла із сміттєвого відра.
Нічого собі.
Померла бабуся, сусідка в Гуляйполі, і там розпродували її речі. Я пішла, дивлюся, лежить. І я її потягнула.
Угу.
Ах, донька каже, ну, була б ти раніше, я б тобі віддала, я скільки воно вже в машину такого на смітник вивезла.
Угу.
Вишиванку, так?
Так, ну
Так.
Ну, тому що немає цінності, так, ну,
Так, не
я на той
так.
придавали значення.
момент була ще занадто молода, щоб поїхати на смітник і то все визбирати. Зараз би я вже поїхала, а тоді <laughs> мене ще не так.
Так.
Але от з тієї сорочки, коли я її взяла в руку, в мене пішли оці мурашки, чи як ось сироти встають.
Нічого, ви зараз розповідаєте, так, клас.
Оце відчуття того, що це своє, і тіло це приймає, що це моє.
Угу.
І от вона в мене лежала, я з нею спала, от як з лялькою просто, мені було дуже комфортно з нею бути.
Клас.
І от так трапилась моя ініціація, моя друга вишиванка, це було мені видана в дитячому садочку, де я працювала.
Угу.
Я її почала носити як робочий одяг. Я викладала українську мову в російськомовному садочку, тоді ще були в нас
Угу.
Угу.
такі дикі поєднання.
Так, так.
І я зробила 20 років тому, це мій був робочий одяг, який я ходила кожен день, і я просто вживалася в оцей образ.
Клас.
І от за 20 років, гляньте, як вишиванка стала нашим святковим одягом, а десь
Так.
Угу.
і робочим.
Так. На вас зараз такий чудовий костюм, ось теж не можу, ну я не можу не спитати, дивіться, не просто вишиванка, у вас розкажіть про свою і фартух, що це?
Це сучасна фабрика Едельвіка, яка, мабуть, єдина в Україні творить українські тканини,
Угу.
Угу.
український орнамент в тканинах.
В інтернеті можна знайти, подивитися. Сорочки теж, вони ткані, шиті. Я стараюся зараз не носити давній одяг, тому що його треба прати, тканина псується
Угу.
Угу.
після цього. І от я вибрала такий варіант. До речі, хочу звернутися до виробників тканин.
Сучасне, це вже сучасне, так?
На даний момент у нас немає в Україні виробника, який би виробляв українські плахти. От ті, які були, Полтавська, Київська область. Я думаю, якщо ви почнете це робити, вас їх з руками і ногами будуть <laughs> забирати.
Така порада, порада.
Плахти це що? Це тканина, на якій роблять...
Тканина спеціальним візерунком, спеціальними переплетеннями і спеціальними, якби, ну, виготовлена за певними шаблонами.
Угу. Угу.
Угу.
От скільки я років займаюся, за 20 років я не зустрічала, щоб саме от такі тканини у нас.
Це для вишивки така тканина, так?
Так, щоб потім робити вироби, так.
Ну, от у мене плахта, я взяла етнотканину.
Угу.
Ось, бачу, вона така міцна, так, так.
Так, вона.
Ага.
Але це не власний український візерунок, а є наш власний український, який треба просто взяти і робити.
Ага. Ага.
Угу.
Допрацювати ще. А як трансформувалась, бо вже наша розмова добігає кінця, ось як трансформувались вишиванки, розпочинати з кошулі ще, коли це було до нашої ери, так, і ось зараз, сучасні. Що вам, чи можливо, що вам найбільш подобається в трансформації?
Найбільше мені подобається, що їх носять.
Так, от це головне, так.
Так, це по-перше.
Вони дуже красиві, і кожна жінка може собі підібрати, от у вас блакитні очі, блакитна вишиванка, ви сьогодні взяли білу, завтра ви можете
Угу.
Так, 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 їх багато.
щось інше. Немає цього прив'язаності, що я буду носити кожен день одне і те саме.
Так.
У нас з'явився вибір, що ми хочемо, і мені це дуже подобається.
Клас.
Так, тільки наша задача що?
Бачиш, класно.
І ми з телеекранів, і спілкуючись, да, ми популяризуємо і культивуємо взагалі таку.
Популяризувати, так?
Це мода така.
Це мода.
У нас повертаємося.
Пані Яна, а ось як долучити молодь? Як ви гадаєте, що треба зробити, щоб молоді дівчата також зараз захотіли собі ткати ось такі вишиванки, сукні, сорочки?
Ну, це занадто складний процес, тому до цього неможливо залучити.
Ну, можливо, як от ви ходите розповідаєте, мене надихнуло, я зараз сиджу і мені хочеться вишити свою вишиванку, щоб потім передати її донечці, а донечка передала далі. Ось хочеться хоча б якийсь елемент, або купити таку плахту, як ви кажете, да, і додати чогось свого. Можна ж таке робити?
Звісно, можна це все, ну, це все залежить від нашої мас-культури, від тих дизайнерів, які це популяризують. Якщо вони будуть це показувати, то і молодь буде цим перейматися.
Якщо відомі люди, особистості, зірки, наприклад, ну, вони і роблять це.
Угу.
Да, ви робите дуже велику справу, ви показали, ви вийшли самі в вишиванках, і вже люди, та ж молодь, і діти дивляться і розуміють, що це нормально.
Так.
Тому що коли я ходила 20 років тому, мене
Так.
Так.
впізнавали просто по вишиванці.
По вишиванці.
Казали, о, ви оце ота, <laughs> що ходить завжди в вишиванці.
Ну, тому що так.
Клас.
Ми про це теж дуже багато казали, але це теж великий взагалі вклад, да, коли ми про це кажемо, про культуру, про мову, то, що ми казали,
Клас.
Ну, я хочу сказати, що ми все-таки постколоніальна країна.
да?
Ми були 300 років колонією, і нашу культуру вихолощували і знищували, ну,
Угу.
Так.
як тільки можна було.
Так, так.
І вишиванка – це є Отой якір, за який ми тримаємося, щоб потім
Угу.
Бути ідентичними, так.
прорости в цій культурі знову. Да. Це ота зернинка, яка пускає корінці.
Угу.
Тому поки ми носимо вишиванки, поки наша культура зберігається.
Так, дякуємо, дякуємо.
Ми вам дуже вдячні, що ви зберігаєте, оберігаєте нашу ідентичність. Ми вам дуже вдячні, що ви знайшли ці 20 хвилиночок, завітали до нас на етер. Ми знаємо, що у вас сьогодні дуже такий напружений день. І знаєте, з іншого боку, це гарно. Гарно, що сьогодні ви зможете стільки людям розповісти про наші вишиванки. Хочу нагадати, що сьогодні ми запросили до нашої студії пані Яна Яковенко, засновниця мандрівного клубу «Родовід». Дякуємо вам, пані Яна, дуже дякуємо.
Дуже дякуємо за приділений час. Ми побачимо з вами ще. Що треба нам доносити до людей, ми тепер знаємо ще більше і дуже багато фактів дізналися.
Так, так.